Дуже дякую за виставу. Мені як людині, яка дуже закохана в театр, мені дуже завжди цікаво, які, ну, особисті історії народжуються у глядача, коли він дивиться на виставу.
Така вібрація від вас, дуже дякую. Прям повернулась додому, така от, наче якось так от сіла цей літак і знову тут в Києві. Я прям зараз, руки у мене тремтять про це дуже. І дійсно класно, що ви... Я не хочу не про радянщину, не про війну, а про любов. Що сквозь призму любові дійсно народжується нове життя. І завтра буде теж життя. І тому я закликаю всіх просто любити один одного, незважаючи на мову, незважаючи на різні традиції. І дякую вам за цей вечір.
Я думала про те, яким чином ми можемо з вами в школі нового мислення, крім думок про майбутнє, тому що ми дуже тут про майбутнє, правда? Як ми можемо взяти ресурс з минулого? Але не просто минулого, як минулого історії, а минулого кожного з вас.
Так я від бабушки і узнала, що таке рай і хто там його населяє. І мені кажеться, що мій Кирил, він точно там.
На жаль, я не змогла в неї взяти вербатім, тому що на момент, коли нам дали це завдання, її вже не було в живих. Але я по пам'яті згадувала історії, компонувала їх, це все реальні історії і реальні люди. І те, що Кирил повіз бабусю за 1000 кілометрів, це все теж правда таке було.
Створив землі чоловіка, вдунув духа свого. Зняв на ноги, сказав живи, та й пустив живого. Зняв на ноги, сказав живи, та й пустив живого. Пануй собі, чоловіче, жий собі у раю.
Тобі служать та й слухати мають.
Те, що відбувається в мистецтві, про роль мистецтва, да, для суспільства, коли вона дає можливість свої історії пам'ятати і побачити їх там, да, в мистецтві. Це дуже гарно спрацювало. Мені здається, один із подарунків, який дає мистецтво, це можливість вийти поза межі свого досвіду. Особистого там досвіду, да, там, повсякденного досвіду. Да. І якщо казати про мислення, то це, ну, одна з рефлексія дару, який подарунку, який дає мистецтво при виході за повсякденність.
І яке велике значення, да, мати свідків свого життя. Яка це неймовірна цінність. І я вам хочу подякувати, що ви свідчите життя одне одного в цей період.
У мене от зараз, і не тільки в цей період, взагалі в житті є таке питання, що яка наша молодь, з ким мені працювати? І зараз, дівчата, я от просто сижу і на виставі захоплю, зараз дивлюсь ще раз на ваші обличчя, дійсно прекрасні обличчя. Я вам дуже вдячний, що ви знову, що ви ламаєте мій стереотип, що у нас чудова молодь і в нас є просто круте майбутнє. Коли ви з різних регіонів, коли ви говорите українською, коли ви мислите українською, коли ви просто живете оцим всім українським, воно аж просто так вібрує. Дякую.